Chronicles Pack розповість нам три непов'язані між собою історії, головними героями яких будуть Хан, Ульман, Павєл та Анна. Чесно кажучи, саме через Хана і варто звернути увагу на доповнення. Усі розділи, у яких він з'являється, запам'ятовуються найбільше і взагалі є найкращими, як у Метро 2033, так і у Метро Промінь Надії. Хан неначе вишенька на торті. Це доповнення не стало винятком, бо й тут розділ з його участю виявився найсильнішим та найцікавішим. Сюжет починається після того, як Ульман підриває потяг з Ханом та Артемом на борту. Обидва, звісно, рятуються, от тільки Артем залишився на іншому кінці потяга і ніяк не може перебратися до нас. Шлях нам доведеться долати з іншим пасажиром. І хоч розділ називається «Хан», грати в першу частину нам доведеться за Ульмана. Прикро, але оповідання розпочинається з одного з небагатьох недоліків доповнення – поганої гри акторів озвучування, яка вбиває і буде намагатися вбити всю атмосферу впродовж гри. Саме завдання представляє з себе чисто ханівську ситуацію. Нам потрібно дістатися до поліса, але доведеться пройти через таємничу станцію Полянка, на якій діється щось лиховісне. Доповнення також покаже епізод зі спогадів Хана, де розкаже, як йому довелося відбивати Полянку від навали покручів і який важкий вибір довелося йому зробити. Це дійсно сильна сцена, яка дозволяє трохи краще зрозуміти цю непросту людину. Дякуємо розробникам за те, що трохи відкрили нам цього загадкового персонажа. Геймплей не змінився. Так само слідкуємо за нашим дивним другом, слухаємо, що він каже, прислухаємося до навколишнього світу, мало стріляємо, багато лякаємося. Знову нам доведеться пройти через найжахливіші куточки метро, наповнені привидами, галюцинаціями, покручами та однією старою знайомою з першої частини. Атмосфера, як завжди, неперевершена. Вас змусить здригнутися кожний шерех, кожна опала зі стелі крапелька. Та головне те, що після проходження у вашій голові майорить лише одна думка: не дай Боже, це дійсно станеться. Бо гра при всій її містичності та дійсно страшних моментах не зможе перевершити жах від реальної катастрофи. Павєл потрапляє до фашистів у полон, з якого і повинен втекти. Гра розпочинається взагалі без жодної зброї. Ви нишком прокрадаєтеся, викручуєте лампочки, намагаєтеся не шуміти. Згодом до ваших рук потрапить перше смертоносне знаряддя, та вбивати всіх без розбору спочатку не вийде. Замало набоїв. Але про любителів постріляти ніхто не забув. Десь із другої половини розділу вам нададуть набої, і вже ви будете вирішувати, в якому стилі продовжувати грати. На відміну від інших двох розділів, у цьому простежується варіативність. Тут немає суворого прямого коридору, по якому ти слідуєш. Розробники підготували багаторівневі локації з великою кількістю обхідних шляхів на догоду поціновувачам прокрадань.
За дівчину снайпера вам доведеться зіграти найменше, бо цей розділ найкоротший у доповненні. Сюжет розповідає про вилазку Анни та Артема до руїн ботанічного саду в пошуках чорного. Вашим завданням буде прикривати Артема від атак стражів. Зрештою, Анна, як справжній рейнджер, кинеться рятувати бідолаху, наткнувшись дорогою на загін фашистів. Як і у місії з Павлом, вам ніхто не скаже, як потрібно проходити цей відтинок. Ви можете винищити всіх до ноги. На щастя, набоїв у вас вдосталь, а можете тишком-нишком прокрастися повз них, вам вирішувати. Загалом цей розділ нічим не запам'ятався, окрім хіба що красивих пейзажів. Надто вже він короткий та схожий на випущену у першому DLC снайперську місію. Доповнення Chronicles Pack проходиться приблизно за 2 години, і це недолік. Але якщо подивитися, наскільки добре воно зроблене та на ціну, всього $3, то сумніви щодо придбання відпадають. Усім фанатам Метро обов'язково до придбання. Більше того, всім фанатам містики, жахастиків, стелсу, снайперських місій теж обов'язково до придбання.